Є теплі, є холодні, але всі вони весняні. Кольори на картинах мукачівських художників різні, як і асоціації з пасхальними святами. Для митців Великдень – це не лише сакральний, теплий, а перш за все світлий праздник.
Сама виставка получилася такою світлою, яскравою, весняною, можливо, і пасхальною. Хоча в декого вона асоціюється з пейзажем, в декого з абстрактними роботами, в когось більш декоративно, в когось імпресіоністично. Це дуже добре, тому що ми всі є різні.
Великодня виставка у Мукачівській картинній галереї традиційна. Щоразу міські художники виставляють роботи, якими передають настрій пасхального свята і своє сприйняття Воскресіння.
Ця картина мальована років 5 назад, Воловецький район, Щербовець село. І як сам раз до Великдня там художники був пленерно і малювали. Ну і як сам раз тут, яка осталось пару днів, як назвати картину? Та скоро Великдень. А на Великдень ще сніг лежить, і яка перші промені сонця на горах, і трава оживає, і вода оживає, і цілий світ оживає.
Великдень очима заслужених художників, членів нацспілки побачили усі охочі. Дивували не лише кольори, а й абстрактне бачення пасхального свята.
Сюжет зрозумілий, зрозуміла тематика, яка відображена на картинах, так, але от кольори вони підкреслюють. Підкреслюють Воскресіння, підкреслюють весну, підкреслюють вічне життя, підкреслюють ті події, які якби не відбулися, то практично ми б з вами не мали християнства.
Гарних пасхальних свят і смачної паски побажали всім присутнім. А художники пообіцяли дивувати мукачівців і на наступних виставках.